Підтримка військових на фронті. Тема сьогоднішнього ефіру програми «На контролі». Мене звати Тетяна Скиба, і ми розпочинаємо. Сьогодні гостею нашої студії є начальниця управління цифрової трансформації та комунікації зі ЗМІ Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Вітаємо вас.
Вітаю.
Розпочнемо, власне, із теми про те, як Тернопіль допомагає нашим військовим, які на сьогодні перебувають на фронті. Знаємо, що у місті діє програма забезпечення обороноздатності військових формувань Тернопільського гарнізону та військового призову. Розкажіть, що вона передбачає, як от відбувається комунікація між військовими і, власне, із цією програмою, і як відбувається передача цієї необхідної допомоги, яка потрібна нашим бійцям.
Насправді в Тернопільській міській раді діє не одна програма обороноздатності, їх є декілька програм, а просто по кожному з напрямків, наприклад, там медицина окремо, турбота окремо, соціально незахищених верств. Але все ж таки на підтримку саме військових формувань це найбільша програма, яка в нас діє, саме ця програма обороноздатності, про яку ви згадали. Вона в нас є найбільша, її бюджет понад 100 мільйонів гривень на цей тільки рік передбачений. І відповідно за ці кошти надається необхідна фінансова, а також технічна підтримка, тобто обладнанням, інструментами саме наших військових. По цій програмі можна, будь-яка частина на базі нашого Тернопільського гарнізону, вона може отримати допомогу двома способами.
Тернопільська частина.
Тернопільськ, так, створені на базі Тернопільського гарнізону, тобто це наші і 105, і 44, інші правоохоронні органи. Це двома способами. Перше, це є безпосередньо запит на виділення прямої фінансової допомоги. Тобто вони звертаються запитом, що просимо перерахувати нам на рахунок таку-то суму коштів, і зразу в той же самий день або на наступний день з коштів міського бюджету зразу напряму військовій частині переводяться кошти, і вже військова частина на ці кошти закупляє те, що їм необхідно. Чи це якісь там будь-які там елементи, обладнання, інструменти, чи будь-яка там техніка, це все вже військові самі розподіляють. І друга частина співпраці саме по цій програмі – це безпосередньо звертається військова частина запитом, дає нам список, що їм потрібно, наприклад, там інструменти, їм потрібне обладнання, їм потрібні, там, наприклад, комп'ютери, ноутбуки, тепловізори, телевізори, наприклад, там дрони і так далі. І вони пишуть марка, модель, кількість, і тоді вже цими закупівлями займається Тернопільська міська рада. Ми їх купуємо через сайт Прозоро, тобто офіційно з коду ЄДРПО Тернопільської міської ради на Прозоро виставляються ці всі аукціони і далі проводяться ці закупівлі. Коли ми це закуповуємо, ми зразу, так як передаємо актами прийому передачі військовій частині, вже вони безпосередньо беруть до себе на баланс цю техніку і розподіляють між своїми підрозділами. Тобто ми виконуємо функцію фактично як закупівельників, тих, хто купує те, що по списку надано військовій частині. На сьогоднішній день всі запити, які до нас прийшли від військових частин, тобто які приходили раніше і з початку повномасштабного вторгнення, вони задоволені на 100%.
Є ще й буквально декілька запитів, в яких триває процедура закупівель, тобто вони офіційно оголошені, є певний час, там 2 тижні, по яких повинна обов'язково це бути процедура оголошена на сайті. Вони тих 2 тижні прийдуть, буде оформлені відповідні договори, придбана техніка, і тоді ми зразу теж передаємо військовій частині. Тобто всі звернення, які зверталися офіційні військові частини, всі задоволені, все обладнання передано. Кілька процедур ще буквально триває, але це буквально нові звернення, які до нас приходять кожного дня і кожного тижня.
А чи багато взагалі таких звернень? Тому що я розумію, що військові, вони також звертаються і до волонтерів, і розуміють, що, можливо, ті набагато швидше допомагають чи в порівнянні от з такою допомогою від волонтерів, власне, від гарнізону Тернополя.
Складно насправді оцінити масштаби, тому що кожна волонтерська організація, громадська організація, вона працює по своєму напрямку. Наприклад, хтось, я знаю, що є одяг, хтось, наприклад, для військових, так, хтось купує, наприклад, там тільки там дрони. До міської ради звертаються абсолютно з усіма потребами, тобто військовим, що вже не потрібно, що їм необхідно, тобто що їм потрібно, і те, що вони готові взяти до себе на баланс. Дуже часто звертаються військові, наприклад, закупити шини, закупити будівельні інструменти, закупити кабелі елементарні, тобто бухти там інших кабелів, закупити і ноутбук, і техніку, і так далі. Я так розумію, що, звісно, військовим легше, можливо, і в деяких моментах попросити своїх родичів, ніж очікувати офіційного листа від командира військової частини до міської ради, процедуру закупівлі, і тоді, щоб це придбалося. Але на сьогоднішній день це такі реалії нашого життя, тому що є закон, який ми повинні витримати. І є правоохоронні органи, які потім до нас звертаються і кажуть, а покажіть, на підставі якого документу ви придбали то-то, ну, тобто, який був запит. А ви передали його, і ми повинні показати, що до нас прийшло, що ми купили, яка була процедура, і показати акти прийому передач, що ми передали це військовій частині. Тому що це бюджетні кошти, тобто це кошти з міського бюджету, але все ж таки бюджетні, і за ними теж є контроль.
Тобто, перш ніж отримати цю необхідну допомогу, має бути запит від військової частини, який підтверджує, що потрібна ця допомога.
Саме так, ми це обговорювали і з ініціативними групами, і з мешканцями, які зверталися і в міську раду про те, що от потрібно більше спрямувати коштів на допомогу. Ми їм наголошували, ще раз наголошуємо, що коштів є достатньо зараз в міському бюджеті. На останній сесії було додатково ще спрямовано 15,7 мільйона гривень суто тільки на цю програму, тобто на додаткове фінансування. Тобто кошти зараз є, ми очікуємо запити саме від командирів військових частин, тобто від тих, хто уповноважений брати на баланс техніку і може бути її використовувати далі в бою, розподіляти між своїми підрозділами.
На вашу думку, цей офіційний запит, він може зупиняти, власне, військових в тому, щоб звертатися більше і власне, до міської ради?
А з командирами, зі всіма підрозділами, які на базі Тернопільського гарнізону, ми постійно на зв'язку. У нас є окрема відповідальна людина, відділ, який постійно на зв'язку з нашими військовими, і постійно ми опрацьовуємо їхні запити.
На оперативність це не настільки впливає. Можливо, якісь підрозділи є десь, наприклад, на передовій, безпосередньо біля бойових дій, але завжди є хтось командир є в тилу, є завжди хто відповідальний за їхнє матеріальне забезпечення, тобто тут хто розподіляє, і вони можуть швидко нам надати. Нам ж не обов'язково бігти з паперчиком в місто і давати відділ звернень. Вони нам кидають теж ці запити через електронну пошту, тобто відсканували, навіть з телефону сфотографували, скинули і тривають процедури закупівлі. Тобто ми не обмежуємо, що це має бути обов'язково жива печатка там, чи живий підпис і так далі. Ми знаємо, з командирів є відповідальні особи, ми з ними контактуємо, узгоджуємо, що потрібно. Наприклад, там, можливо, деколи треба якусь технічну там специфікацію уточнити. Ми на зв'язку з ними, і тоді зразу відбуваються процедури закупівлі. Раніше було простіше, ну, буквально ще, можливо, менше місяця тому, було простіше, тому що коли приходили запит від військових, по списку ми могли напряму укладати договори і дуже швидко, буквально кілька днів, закупляти і відправляти. Зараз цю норму закону забрали, і, відповідно, ми зараз маємо процедуру, офіційну процедуру закупівлі оформляти через сайт Прозоро, і тому це зараз чуть-чуть буде трошки зміщені терміни, це буде в районі 2 тижнів, тобто від дня отримання запиту до придбання це приблизно пройде не менше 2 тижнів.
А чого найбільше потребується? Автомобілі, можливо, дрони, чи це якісь такі більш-менші речі, які простіше купити?
Насправді автомобілів, до речі, міська рада передала там більше 18 автомобілів, це від початку повномасштабного вторгнення, але це було теж на запити, в тому числі і командирів. Найбільше в нас приходять запити саме на оргтехніку і на різні технічне обладнання, ті самі сканери, інтерактивні дошки, екрани, є запити на тепловізори, є запити на дрони, відповідно апарати БПЛА і так далі. І є багато запитів теж на інструменти і обладнання, тобто купуються інструменти, обладнання до машини, тобто запчастини безпосередньо, купуються також і одяг, наприклад, військові частини звертаються, щоб пошити їм, наприклад, зимовий одяг. Вони дають розмірну сітку, і теж міська рада займається тим пошиттям, тобто знаходить підрядника, займається пошиттям і передачею. Також передавали і взуття. Тому запити дуже різноманітні. Наприклад, буквально нещодавно це передавалися і дрони, військова частина просила і планшети, і іншу техніку, тобто це і бухти кабелю були, це і були просто банальні навіть столи і стільці, тобто які закупляються, тому що теж вони мають бути там складні, розкладні на їхні різні оперативні їхні штаби. Тому ми тут не уточнюємо саме для яких потреб. Є запит, ми закупляємо і відправляємо, тоді вже приїжджають військові, забирають і далі вже розподіляють між своїми.
Угу. Серед програм підтримки військових є ще ініціатива, яка називається «Турбота». Знаю, що вона передбачає передачу аптечок, термобілизни, що ще? І наскільки військові багато отримують цієї допомоги, потребують її?
А насправді по програмі «Турбота», це якраз є друга така програма з таких важливих для наших військових. Це дійсно передавалися безпосередньо аптечки медичні, передавалася термобілизна, передавалися і аптечки літні в тому числі. І по цій програмі ж надається допомога фінансова, тобто безпосередньо грошова допомога Тим військовим, які отримали поранення, мають групу інвалідності першу або другу, вони вже перебувають тут в місті, тобто це щомісячна допомога. Вона виплачується, ну, це, наприклад, більше 250 тисяч гривень, це від початку цієї, ну, програми.
Угу.
Так, це щомісячно, так, по 3 тисячі гривень. Але якщо скласти це на перспективу, ну, тобто на якісь там місяці, так, то ми розуміємо, що ця сума вийде така як додаткова фінансова підтримка від міста. Це не є єдина державна допомога саме цим захисникам, а це є додаткова підтримка суто від міста.
Угу.
Тому що говорили, що інші міста дають там разово якісь суми, там вони, звісно, більші, але якщо розподілити це суто помісячно, то це є на перспективно, на роки місто готове підтримувати наших військових. Також надається щомісячна допомога членам сімей загиблих, і також додається їм компенсація на оплату комунальних послуг.
Це все в рамках програми «Турбота».
Це теж в рамках програми «Турбота», і ці кошти фінансуються, ну, для розуміння, це по програмі «Турбота» тільки це 7,7 мільйона гривень, це на підтримку, власне, і військових, і наших родин, які вже військових, які і отримали інвалідність, так, і родин загиблих. Це оця сума коштів, 7,7 мільйона гривень, це передбачено на цей 2023 рік.
Ця програма, вона почала діяти з початку повномасштабного вторгнення. Тобто за цей період часу чи багато військових змогли отримати цю допомогу?
Ця програма, вона почала діяти ще, звісно, з початку повномасштабного з минулого року. Ці виплати, це вони почали з цього року виплачуватися. Це по виплатах членам сімей це 375 осіб, і по захисникам з інвалідністю першої, другої групи це 32 особи, які зараз вони отримують цю щомісячну, оформили і отримують ці щомісячні виплати. І також наголошу, що від міської ради також в рамках цієї програми їде допомога армії на схід. Це теж
Угу.
допомога, місто допомагає паливом, іншим обладнанням, яке передається туди захисникам. І ця допомога їздить кожних кілька тижнів, розвозить пакунки, так, це такі передачі від рідних до наших захисників, а також інше обладнання, яке вони потребують, в тому числі маскувальні сітки, в тому числі от починається сезон, це холодів, це і буржуйки, тобто все те, що може укомплектувати місто тут на місці і передати те, що буде використовуватися захисникам на передовій.
Угу. Ще трохи повернемося до матеріальної допомоги. А як саме боєць, який, власне, з Тернополя, з Тернопільської громади, може звернутися і отримати от цю допомогу?
А для цього їм необхідно звернутися в управління соціальної політики, це вулиця Лисенка, 8. Є в них на першому поверсі відділ звернень. Там він має мати посвідчення особи, посвідчення, якраз, що в нього є інвалідність першої або другої групи, і далі вже оформляється ця допомога, і далі потім зараховується нашому захиснику на картку щомісячно, вона приходить в вигляді коштів, які він може розпоряджатися на власний розсуд.
Це на якийсь конкретний період часу, чи це не має жодних якихось обмежень?
Зараз немає таких лімітованих, тобто ми розуміємо, що це постійна буде програма, яка буде постійно підтримуватися, тому що місто, окрім, ми зараз так акцентуємо, звісно, і на захисниках, але крім того, в нас є дуже багато і вразливих категорій населення, і в рамках програми «Турбота» це просто інша частина теж фінансування, це не з тих коштів, просто уточню, що це не тих 7,7 мільйона гривень, інші теж передбачається на допомогу і підтримку теж і особам, які перебувають в складних життєвих обставинах, які малозабезпечені, які, наприклад, там багатодітні і так далі. Тобто додаткове фінансування, і це йде теж в рамках цієї програми, і це триває роками. Так само і, звісно, що, на жаль, але місто готується, що, ну, особи з інвалідністю може бути більше, і теж надавати фінансову підтримку від міста необхідно.
Ви також зазначили про компенсацію за комунальні послуги. Мова йде про родини загиблих, які мають можливість долучитися. Чи користуються люди цією допомогою?
Користуються доволі активно. Щомісячну таку компенсацію. Компенсація, по-перше, розраховується на кожного члена сім'ї, тобто вона виділяється, а щомісячно зараховується на кожного члена сім'ї по 1000 гривень. Зараз оформили таку компенсацію 375 осіб, і вони отримують її щомісячно, і, ну, не дай Бог, як будуть інші в нас герої, то теж їхні родичі зможуть звернутися, але наразі ми надіємося, що всі наші захисники повернуться цілими і неушкодженими, і все в нас переможе, Україна переможе.
А цей розмір компенсації влітку, взимку він якось змінюється, чи є, можливо, якісь сталі цифри?
Ну, наразі це йдеться мова по 1000 гривень, і далі вже будуть цифри, якщо будуть якісь зміни, то вони будуть коригуватися, і про це повідомимо на сайті міської ради.
Щодо допомоги військовим у питанні, власне, в напрямку, можливо, забезпечення житла, як тут працюють і як тут потребують, власне, допомоги?
У нас теж на останній сесії Тернопільської міської ради були внесені зміни в програму «Доступне житло». Ця програма передбачає, є порядок, яким чином наші захисники можуть, їхні члени їхньої родини стати на квартирний облік, так і отримати потім компенсацію на придбання житла. Зараз виділено понад 7 мільйонів гривень на придбання житла військовим. Це є порядок затверджений, він є розміщений на сайті Тернопільської міської ради. І по цьому порядку, відповідно, там є певні пакет документів, які необхідно зібрати, має бути подання від військової частини і так далі. Тобто ця програма вже починає в нас свою дію. Але крім того, ще місто передавало і так квартири нашим військовослужбовцям, нашим захисникам. Зокрема, це передано 17 квартир, з них 8 передано в 2023 році. Тобто це захисникам, які обороняли нашу і обороняють нашу незалежність.
Ви також зазначили про волонтерів, які щомісяця, не щомісяця, навіть щотижня виїжджають до наших військових на схід. Знаємо, що Разом з ними також виїжджає мобільна стоматологія. Розкажіть про її роботу і наскільки важливо, щоб лікарі також підтримували наших військових.
Мобільна стоматологія, вона працює, от якраз її фінансування відбувається в рамках програми здоров'я громади. А в цій програмі це передбачено взагалі на цей рік теж понад 6,6 мільйона гривень. Ці кошти передбачаються не тільки на мобільну стоматологію, ще є і на зубопротезування безкоштовне, ендопротезування, надання безкоштовних рецептів військовим. Наприклад, є якісь ліки, які можуть, наприклад, в межах НСЗУ так не бути безкоштовними, то це місто покриває такі речі. І, звісно, що найбільш відома з них послуга – це є мобільна стоматологія, яка виїжджає на схід і регулярно надає стоматологічну допомогу військовим. З часу її роботи вона надала допомогу понад 1700 нашим захисникам. В основному це є ургентна допомога, тобто це є лікування такого різкого болю, тобто оперативного, те, що потребує негайного втручання. Коли їде військова та мобільна стоматологія, повідомляється представники військових частин, тобто і вони вже безпосередньо координують, де вони мають бути розміщені, і вони надають інформацію своїм підрозділам, які знаходяться там з боку на позиціях, і їх якраз організовує їхню вже логістику, тобто як вони мають добратися і яким чином надає, яким порядком. І взагалом за одну поїздку їдуть приблизно 4 лікарі, вони надають понад 200 нашим захисникам стоматологічну допомогу. І наголошу, що це не лише нашим тернополянам, ніяким чином їх не коригує, ну, тобто всім захисникам, тому що всі захисники за нашу незалежність, вони там перебувають, тому надається допомога всім
Але це якось захисники звертаються, власне, чи це якась вже така комунікація, коли ти приїжджаєш і є допомога?
потребуючим. Надається, спочатку їде в наш допомога оцей армії, так, вони їдуть декілька днів перед тим, вони заходять на позиції, знаходять локацію, де має бути розміщена наша мобільна стоматологія, після того приїжджають на цю позицію, і сама якраз стоматологія і інформується, коли мобільна стоматологія їде, інформується командирів військових частин, і командири вже свої підрозділи, вони їх інформують, що кому необхідно, ось є, і організовують логістику. Місто надає допомогу, по-перше, це наші міські стоматологи, тобто з нашої міської стоматологічної поліклініки там працюють, а відповідно місто оплачує їхню заробітну плату і забезпечує всіма медикаментами, і сам автомобіль відповідно заправляє і надає іншу логістичну, організаційну допомогу, все, що може знадобитися під час лікування надання цієї допомоги. Поїздок вже було більше десятка, тому вже і лікарі знають, як це працюють організовано, і відповідно все командування. Тобто це не щось є нове, і отримують так допомогу в таких умовах.
Що стосується дітей наших захисників, як в цьому напрямку працюєте? Можливо, є якісь знижки на харчування чи якісь заняття діти можуть долучатися і відвідувати безкоштовно?
До речі, по дітях в нас є кілька взагалі програм, які допомагають і дітям і наших героїв, які вже повернулися, були на щиті, так, цих саме діток, і є діткам захисників, які зараз здобувають незалежність. І в першу чергу надається допомога навіть тими самими різними екскурсіями. Місто організовує дуже багато поїздок, домовляючись з містами-партнерами, побратимами за кордон, які можуть брати всі категорії наших діток-захисників участь. А дітки були і в Америці, і були в Швеції, і були в Польщі, і були в Литві. Тобто місто забезпечує всю транспортну логістику для того, щоб тут організовує дітей, які мають там і відповідні закордонні паспорти і так далі. Далі організовує, надає транспорт, щоб вони могли доїхати до місця призначення. Там зустрічають їх міста-партнери, побратими, організовують їм дозвілля, і потім діти повертаються після такого відпочинку в місто. Це теж доволі така гарна програма. Діти трошки можуть побути в іншій країні, вони ознайомитися з новою культурою, і для них це насправді цінний такий досвід спілкування, в тому числі в іншій країні перебування. А наступне, це, звісно, це надається пільги тут на місці, зокрема і діткам і внутрішньо переміщених осіб, і наших захисників надається безкоштовне харчування в закладах дошкільної і загальної освіти, в закладах загальної середньої освіти, тобто школи і садочки. Якщо є документ просто, що батько або мати призвані, або вони перебувають на службі військовій частині, будь-який з цих документів, на підставі цього документу їм надається пільга на харчування. І цю вартість цього харчування повністю покриває міський бюджет. Звісно, що є багато, ну, наприклад, є діток, чимало є діток, які отримують такі пільги, але знову ж таки це категорія там і внутрішньо переміщених є, і є дітки захисників, є дітки з малозабезпечених сімей, але все ж таки на витрати на міський бюджет це доволі значні. І на цей рік, наприклад, на пільгове харчування в бюджеті передбачено понад 35 мільйонів гривень. Тобто це для того, щоб компенсувати підприємцям, які надають послуги з харчування в закладах освіти, вартість якраз цих обідів, про які ми говоримо. А також є в нас гуртки безкоштовні. Хто, можливо, з батьків захисників або родичів не знає, то дітки можуть безкоштовно відвідувати музичні школи, художню школу, наші спортивні гуртки, секції. Для того вони теж мають в адміністрацію принести просто довідку про те, що батько або мати захищає Україну, і таким чином ця компенсація за всі гуртки теж покладається на міський бюджет, тобто з міського бюджету фінансується.
І ще наостанок обговоримо наш додаток «Е-Тернопіль», який вже декілька місяців працює у місті. Він щоразу оновлюється. Знаємо, що серед останніх оновлень це те, що тернополяни мали можливість подавати показники і сплачувати комунальні послуги через цей застосунок. Розкажіть і нагадайте, якими ще можливостями можуть скористатися люди.
Так, дякую за запитання, бо дійсно одна з напрямків так роботи і міської ради, безпосередньо мого управління, це теж цифровізація для того, щоб мешканцям в умовах і війни, і в умовах навіть мирного життя, щоб можна було зручно користуватися міськими сервісами. Наш концепт насправді є простий для того, щоб комфортно себе почувати і жити. Так, мешканцям достатньо мало би бути два додатки. Це додаток «Дія» і додаток «Є Тернопіль». Тобто «Дія» – державні послуги, «Є Тернопіль» – це послуги міста. Ми почали працювати з додатком в першу чергу, щоб інформувати людей про найближчі пункти укриття, про те, що де перебувають пункти незламності, де можна знайти, де мапа питної води в випадку, якщо не буде централізованого водопостачання. Тому що, пам'ятаєте, на початках ніхто не знав, чи буде, які об'єкти критичної інфраструктури будуть влучання. І цей додаток, він в першу чергу виконав роль такої інформаційної частини. Ми додали в нього графік відключення електроенергії, зараз його оновили. Тобто мешканці можуть знати, якщо часом готуватися, тому що прогнозується, що знову ж таки опалювальний сезон він буде складний, осінньо-зимовий період, і знову можуть бути відключення електроенергії. Знову ж таки оновили графіки відключень. І також зараз нашаровуємо, власне, ті сервіси, які би мали бути при мирних часах, так, першочергові. Оплата комунальних послуг, передача показників в один клік для того, щоб зручно в будь-який момент можна зайти в додаток, ввести свою адресу, передати показники, і всі показники записалися абсолютно в усі служби. А далі ми працюємо зараз над системою оплати паркування через мобільний додаток. Надіємося, що трошки ми вже тестуємо, сперечаємося і подумаємо, як зробити максимально просто, щоб не ускладнювати цей процес. Далі ми працюємо також над порталом мешканця. Ми зараз намагаємося теж цифровізувати всі послуги, які надаються в місті, для того, щоб можна було, не виходячи з дому, подати пакет документів в центр надання адміністративних послуг і, не виходячи з дому, отримати відповідь безпосередньо в електронному кабінеті. І в нас теж дуже багато планів є і по сфері електронної демократії. Просто ми розуміємо, що є пріоритетність. І, звісно, що добробут мешканців, він теж має бути, він у нас є важливим, в важливому місті, але в час війни робиться все дуже поступово, тому що обмежені ресурси, більше ресурсів спрямовується саме на першочергові витрати, на соціально захищені статті. І ми тому сервісів так багато нараз не випускаємо, але можемо ділитися планами про те, що в нас от вже зроблено, і те, що от скоро на виході. Скоро на виході оплата паркування, тож можна буде оплачувати за паркуванням вже через додаток.
Цікаво, чим, мабуть, у планах ще якийсь туристичний також напрямок, тому що розуміємо, що люди, багато в нашому місті людей, які приїхали з різних куточків нашої країни, які, можливо, ще хотіли би вивчати Тернопіль більше якісь куточки і користуватися, власне, додатком.
Так, в нас є активна комунікація з екскурсоводами в першу чергу, тому що саме вони знають більше туристичних маршрутів, і на їхній запит, звісно, що планується оновити трошки туристичне ознакування, але це не є, ну, це не є серед важливих, і тому зараз це лише плани обговорення.
Серед важливих таких.
А інформаційні дошки, ну, тобто саме базова інформаційна дошка має з'явитися на тому приміщенні, до якого вводять екскурсії. Наприклад, екскурсоводи розказали, що вони водять завжди на розі вулиць Соломії Крушельницької Теліги, колишня Чехова вулиця, вони там теж водять екскурсії, тому що там є що розказати, і кажуть, а давайте там якусь інформаційну дощечку почепимо. А звісно, вона це є в планах на цей рік, це вона не буде плануватися навіть до реалізації, але такі речі є. Щодо додатку, ми планували, зараз ми чекаємо, ми ж розуміємо, що зараз більше це внутрішньо переміщені особи, немає такого великого натовпу там, питань там туристів. Ми плануємо це, але це точно не першочергово, точно не на цей рік. Ми зараз хочемо більше зосередитись на тих сервісах, які зможуть покращити життя прямо вже і зараз. Ну, наприклад, в нас також є в планах зробити електронну чергу в дитячі садки вже не через цей портал, який в нас є, а саме в додатку, щоб ви могли відслідковувати в режимі реального часу, в яке місце, ну, має рейтингу ваша дитина, так, порядковості мається на увазі. І відслідковувати просто, щоб не треба заходити було на окремий сайт, а щоб ви зразу собі бачили в своєму розділі інформацію по свою дитину. Тому ми зосереджені більше на таких сервісах, які, ну, зроблять послугу вже і зараз, а пізніше ми вже будемо, коли вже будуть трошки мирніші часи, або буде на це більше технічних можливостей, то ми тоді будемо зосереджуватися на туристичні вказівники і туристичний додаток.
А як загалом, до речі, люди підтримують додаток «Е-Тернопіль»? Чи бачите, можливо, якусь статистику, що більше зайшло людям, що менше?
Ми бачимо статистику, звісно, маємо кількість користувачів. Коли на час, як тільки ми впровадили графіки відключень світла, у нас було більше 60 тисяч користувачів. Щоб для розуміння, це майже кожен четвертий мешканець нашого міста, тому що у нас населення 240 тисяч, тобто по статистиці, більше 60 тисяч юзерів. Зараз ми бачимо точку авторизації сервісу оплати за комунальні послуги, подачі показників. Дуже активно користуються, це вже тисячі людей, це вже останніми цифрами, це ще було декілька тижнів, ну, якраз це було 5 тисяч плюс, вже які авторизувалися, додали адреси і, ну, оплачують. Але ми бачимо, що цифра зростає, і люди це дуже, дуже схвально відгукуються. Загалом ми бачимо, скільки людей користуються тим самим детранспортом і так далі. Ми маємо всю статистику, і ми бачимо, що цей сервіс, він потрібен. То ми бачимо і по відгуках, і по коментарях, і бачимо по тим, наскільки люди ним користуються. Звісно, в наших планах також є там оновити весь функціонал по файній карті, по проїзному. Тобто в нас планів є дуже багато, часу мало, але тим не менше ми рухаємося в цьому напрямку, щоб нашаровувати нові сервіси.
Наш ефір завершується. Я вам дякую за цю розмову. Дякую, що завітали до нас в нашу студію. Дякую вам, наші телеглядачі. Бережіть себе і до наступних зустрічей на телеканалі TV4.